Всім привіт! З вами пані Ганна і Радіо Booka. Новорічний короткий роман «Мені ворожка ворожила» автора Лія Тан. В котрий раз вам нагадую про спонсорство, адже це дуже круто слухати сучасні українські книги повністю і без реклами на нашому каналі. Посилання на спонсорство під цим відео чи на головній сторінці каналу. Анотація. Казка на тебе чекає, красуне. Вже сьогодні. Катерина лише хмикнула з недовірою, дивлячись на жінку. Не віриш? Примружилась ворожка. А даремно. Твій король, що йтиме по житті з тобою, давно на тебе чекає. Сьогодні ж зустрінеш його, ви вже перетиналися, та познайомитися не встигли. Він до смерті налякав тебе, бо дуже поспішав. Жінка видихнула, поглядаючи на карти. А ось і наш король, що пішов від тебе. Він теж повернеться. Та, на жаль, пізно буде. Навіть не думай приймати його знову у своє життя. Світу Божого з ним бачити не будеш. Прикипіла поглядом до дівчини, з інтригою випитавши. Може, детально про твого судженого розповісти? Не варто, відразу налякано відмовилася Катерина. В тексті кохання, зима, ворожіння. Приємного прослуховування.